Вітаю тебе. Давай поспілкуємось, да, з твоїм чоловіком. Давай з ним поговоримо. Ти зараз маєш про нього подумати, про нього згадати, можливо, назви його ім'я, подумай про нього, назви його ім'я, уяви його. Запитання, що ти хочеш їй сказати? Що ти хочеш їй сказати? Що ти хочеш їй сказати? Слухай, щось таке з ним зараз відбувається, якийсь страх іде. Ти розумієш? Дивись, він потребує твоєї допомоги. Він зараз потребує твоєї допомоги, тому що відчуває, що ситуація просто йде з-під ніг, вона не контрольована. Він за щось дуже сильно переживає, намагається знайти вихід. За що ти переживаєш? Він переживає за кохання, за те, що, можливо, ви посварилися. Дивись, щось зайшло в такий тупік, да, і немає виходу. Можливо, він не знає, як з цього вийти. Щось з коханням, щось з вами, щось з парою. Що трапилось? О, повів себе як дурень, якась, знаєш, така ситуація абсолютно дитяча, якщо так можна сказати. Да? Ситуація просто, ну, ні про що. Вона не мала так змінити ваші стосунки, але змінила і повністю перегорнула їх з ніг на голову. Все змінилося. Просто через якусь дрібницю. Розумієш, коли якийсь це або щось необдуманий поступок, або ну, щось таке зробив, знаєш, от по наївності. Да? Тобто, ну, людина просто не подумала про наслідки. Не подумала про наслідки, подумала лише там про себе, можливо, якась розвага, можливо, просто щось було таке, авантюризм якийсь, да? От просто давай зроблю. Але ця ситуація, вона повністю все змінила. Так. І що тепер буде? Що ти ще хочеш сказати? Давай. Що в тебе на думці? Що ти хочеш сказати? Що ти будеш робити зараз з цим? Що будеш робити?
Він дуже хоче помиритися, розумієш? Він дуже хоче цю ситуацію прибрати, прояснити, тому що то, як є зараз, йому не подобається. І ти знаєш, є якась впевненість в цьому, таке відчуття, що от він вірить в те, що між вами буде все добре. Розумієш, він вірить в те, що він зможе знайти до тебе підхід. Зможе знайти. Тобто має якісь слова, він вміє це робити. Тобто, да, можливо, це якось буде дуже, ну, необережно, там, по-дитячому, але все рівно, ну, від чистого серця. Це 100% від чистого серця. Знаєш, як то кажуть, без дулі в кармані. Що ще? Що хочеш нам сказати? Розкажи нам. Розкажи про себе. Розкажи про себе. Так. Знову ж таки, розумієш? Говорить, що хоче підтримки, хоче допомогу, тому що відчуває, що земля щось рушиться. Розумієш, що все не буде так, як було. Оце його дуже бентежить ця тема. Що говориш? Але хоче досягти, да? Ну, бачить шлях і бачить можливості, вірить в свою перемогу і має можливості, має сили, і він це зробить. Тобто, от уже, знаєш, от, тобто, ну, він запряг, да, своїх левів і, <laughs> скажімо так, вже в дорозі. Тобто він йде на примирення. Чому та ситуація тебе так бентежить? Чому ти так переживаєш? Чому ти так переживаєш? Чому так переживаєш? Тому що втратив все, що мав. От було все добре, а потім щось таке сталося, розумієш? Або втома, або якийсь страх, розумієш, і якийсь вибір. Що таке? Що ще? Про що ти думаєш? Якийсь обман, якась хитрість. Що це за третій? Так сталося. Так сталося, бачиш, щось третій. Хто?
Наче закінчилося все те, що було. От все те спокійне життя, воно було і воно закінчилось. Через що? Він не зміг втримати. Що ти накоїв? Що ти накоїв? Він піддався спокусі, він не подумав. Він піддався спокусі. Він зробив неправильний вибір. Можливо, це... Це що, зрада? Чи просто ти про когось ще думаєш? Ти знаєш, це, ну, я не бачу зради. Тут немає такої зради. Це просто як от зробив неправильний вибір, він щось не подумав. Це пов'язано з чим? Давай подивимось, з чим це пов'язано. Ну, зради тут такої я не бачу. З чим пов'язаний твій поступок? На що ти піддався? На що ти піддався? На що ти піддався? Чого це стосується? Це щось таке, знаєш, чоловіче, якась така чоловіча спокуса. Це, можливо, якась його пристрасть, від чого він намагається відмовитися і не може. Щось, можливо, є у нього таке, да, що от він намагається відмовитися від цього і не може. Це розбиває йому серце просто. Він розуміє, що він не володіє ситуацією. Розумієш, а тепер він себе за це карає. Він хоче, щоб ти йому допомогла. Ох, який він. Про себе думає, бачиш, але хоче, щоб ти йому допомогла. Значить, що? Значить, довіряє тобі? Давай ще спитаємо. Давай спитаємо, а що ти хочеш від неї? Що вона має зробити? Що ти хочеш від неї?
Що вона має зробити? Знову ця карта. Врятувати мене, витягнути мене, розумієш? Має витягнути мене, допомогти мені. Зверни на мене увагу. Знову, бачиш, витягни мене, будь ласка. Не проганяй. Він вірить, що ти це зможеш зробити, що ти зможеш його витягти. Розумієш, як вона це зробить? Як? <laughs> В тебе все для цього є. Ти як маг для нього, розумієш? Ти як чарівниця для нього. Ти така, як жінка, ти можеш це зробити. І, можливо, це буде якась розмова, порада. Знаєш, ну, от як порада, що ти маєш зробити. Дуже хочу, щоб ти повернулася і поговорила з ним. Він просто в пошуках спокою, не може спокій знайти, розумієш? Ти бачиш, всі карти одні й ті самі випадають. Він просто потребує підтримки, віри в себе і підтримки, тому що він просто розгублений, він піддався на цю спокусу. Да, дорогенька, ну що тобі сказати? <laughs> Спасай свого чоловіка, спасай його, того, про кого ти подумала. Я впевнена, що все в тебе вийде і він в це вірить. Підписуйся на канал, став вподобайки, щоб не пропустити нові відео. Пока!